Як вдома. Угу. Зараз би у ліжко обійняти кота і спати. Ех, а я б зараз на рибалку. Стій дубіна, нікого нема. Сам дубіна. Щось бачиш? Запускай віртушку. Ну що там? Якось тихо? Наближаємось до кордону. Обережно? Чекай, а це що? Не може бути? Це що? Море? Ні. Це океан. половен арнес спокойно на пятки поти ещё не руку месте поди наш знаменитые добрый милый океан пропоносит нас zabawся так какие откин тут вода обьер фон и пруды мены Не узнала его А я йому тоді кажу дивись, море, океан, океан. Ну ось, а потім як почалось, генерали, він так крик.